Він був добрий, так як він мав бути сержантом молодшим. Він до підлеглих ставився і навчити хотів, і допомогти новим людям. Як людина він був дуже хорошою людиною, він був на своєму місці. Обов'язки, задачі були різні. Треба було людей завести, заводив, треба було щось розвідати, ходив, треба було на позицію піти, пішов, треба було на штурм піти, штурмував. Ну, тобто людина була невідказна і завжди слухав командирів. Він одружений і дитина в нього є, наскільки я знаю, бо так про особисте стараємося дуже не говорити.
Він з нами ходив разом в садочок і в школі до 7 класу. Був дуже життєрадісною, світлою людиною, був завжди патріотом. Дуже велика гордість переймає за нього, але дуже шкода, що він так рано від нас пішов. Але він завжди буде для нас героєм в наших серцях. Він часто до нас приїжджав в село по змозі. І ще недавно, місяць тому, в кінці серпня, я з ним вела переписку коротенько. Ми з ним спілкувалися про його донечку, як він говорив, як він за нею сумує і хоче додому.
Прости всі гріхи його вільні і невільні, і все, чим згрішив він свідомо і несвідомо, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.